Сьогодні перший раз за півтора роки я чітко відчула, що я прийняла німецьку мову. В кафе всі спілкувались німецькою, де я сьогодні пила зранку каву. І тут я чітко відчула, що мені ця мова приємна, мені хочеться знати, про що вони говорять, і мені хочеться вільно володіти нею. І тут я як психолог чітко усвідомила дуже важливий факт – прожити повністю фазу неприйняття. Пам'ятаю, як ми тільки приїхали в Берлін, я взагалі ігнорувала німецьку мову, <laughs> робила вигляд, що її не існує, старалась спілкуватися англійською, або, звісно, українською. А, взагалі не було ніякої симпатії, повний ігнор. І півтора роки це тривало, хоча кожного дня вивчаю її в Duolingo. І я зрозуміла, що ця фаза закінчилася, починається фаза прийняття, в якій взагалі дуже легко і просто вивчити мову. Так що в кожного свій час, варто собі давати його, а не спішити на себе і просто дочекатися, коли ви повністю проживете весь негатив і агресію до цієї мови, і потім переходити в іншу стадію.